В північній півкулі сьогодні розпочинається передріздвяна лихоманка. Це щось має бути дуже приємне, я так думаю. От, до прикладу, в Сполучених Штатах сьогодні відзначають Національний день різдвяних вогнів.
М. Прикольно.
Дивіться, як красиво. Я обожнюю дивитися ось на такі відео.
Ага.
Це свято присвячене традиції прикрашати будинки, вулиці та міста сліпучими гірляндами. Від перших свічок на ялинках до сучасних світлодіодних інсталяцій, синхронізованих з музикою. І це вартує американцям просто сотні тисяч доларів.
Це вау.
Це дійсно дорого, але це круто.
А, я, я маю на увазі, що як приємно дивитися на чеки потім, <laughs> коли
А,
Да.
приходить за освітлення.
ні. Я вам скажу, українцям взагалі приємно дивитися, якщо щось світиться.
Ага.
<laughs> Але,
Або горить в Росії.
Сто відсотків.
слухайте, насправді однією з найвідоміших подій є запалення ялинки в Рокфеллерському центрі в Нью-Йорку, яке реально там збирає ну просто сотні тисяч гостей з усього світу.
О. Ну, сам удома знаменита сцена, і взагалі, коли дивишся на Нью-Йорк, ти такий, так я це ж, це ж було вже.
Так. Так. Я там був, я там був.
До речі, в Японії в цей день стартують також спеціальні світлові шоу, на яких падає штучний сніг.
<laughs> Це вау.
А ось в Норвегії в цей день починають показувати телевізійні так звані адвент-календарі, де щодня виходить новий короткий епізод для дітей і для сімей. У мене сестра моя рідна, вона живе в Данії.
Круто. Ага.
І в них реально йде е, цілий серіал. Вони, як у нас, е, не знаю, якийсь різдвяний фільм, але в них кожного дня це окрема серія.
Ага.
І, наприклад, там маленькі хлопчики з дівчинкою, вони їздять в різні куточки Данії, наприклад, не тільки там в Норвегії, взагалі в цих країнах, і вони там досліджують.
Прикол.
Але це кожного дня виходить.
Прикол.
Прикольно,
Ой, я думаю,
Прикольно.
двадцять п'ятого числа.
адвент-календар нашу серію. Давай подарунки. Оце нормально.
О, давайте.
Як країни по всьому світу перетворюють початок грудня на справжню різдвяну зимову казку.
<laughs>
Дивіться далі.
Яскраві вітрини магазинів, ялинки прикрашені сотнями іграшок на вулиці, що переповнені натовпами у пошуках подарунків. З початком грудня міста по всьому світу перетворюються на справжню казку. І хоч до Різдва ще майже місяць, святкова метушня поступово охоплює всі куточки планети. У Європі вже з кінця осені активно готуються до аншлагу туристів. Площі прикрашають святковими вогнями, організовують концерти, а аромат випічки захоплює усі площі. Наприклад, у Німеччині наприкінці листопада відкривається один з найстаріших різдвяних ярмарків – Дрезденський Штріцельмаркт. Він працює ще з тисяча чотириста тридцять четвертого року. З того часу щороку тут встановлюють найбільшу у світі різдвяну різьблену піраміду висотою чотирнадцять метрів, а також печуть гігантський штолен – традиційний солодкий хліб, що важить понад три тонни. Щороку німецькі різдвяні ярмарки відвідують близько ста шістдесяти мільйонів відвідувачів, а продавці наливають понад п'ятдесят мільйонів келихів глінтвейну.
У сусідній Австрії підготовка до Різдва починається гучніше. Тут проходять так звані паради Крампуса, міфічного демона, який супроводжує Святого Миколая. На початку грудня вулицями виходять сотні, а подекуди й тисяча крампусів у рогах та шкурах. А подивитись на такі шоу з'їжджаються десятки тисяч глядачів з усього світу. У США та Канаді святкове оформлення будинків – справжнє змагання за титул найефектнішої домівки. Люди не чекають навіть початку грудня та починають прикрашати будинки одразу після Геловіну.
Дехто витрачає тисячі доларів на прикраси і навіть наймає професійних дизайнерів.
Цілі квартали перетворюються на світлові маршрути, куди приїжджають тисячі туристів. Навіть курсують автобусні тури, які возять по найяскравіших вулицях міста. Загалом напередодні Різдва американці витрачають у середньому понад дев'ятсот доларів, з яких більшість іде на подарунки, решта – на декорації та їжу. Не відстають від святкових приготувань і британці. Вони проводять своєрідний забіг сант, у якому беруть участь понад чотири тисячі людей. До Різдва такі перегони проходять у більш ніж п'ятдесяти містах. Також саме у Англії можна побачити легендарні різдвяні вітрини, які щороку оновлюють.
Three, two, one.
В Іспанії ж головний ритуал перед Різдвом навіть не вечеря, а наймасштабніша лотерея «Ель Гордо». Її проводять вже понад двісті років. Квиток коштує лише сто євро, а головний виграш – понад чотириста тисяч. За квитками вишукуються довжелезні черги ще за кілька місяців. Бере участь майже вся країна. Для іспанців це справжня традиція, так само важлива, як і саме свято.